Росіяни обстріляли схід України. Четверо людей травмувались у Д Т П на Тернопільщині. І у місті розшукують злодіїв. Про це говоримо просто зараз. Ви дивитесь новини на телеканалах Тернопіль один та ІНТБ. Тож вітаю вас. У жалобі ціла громада сьогодні на Тернопільщину привезли захисника України Андрія Ярощука із села Матвіївці. Жителі Великодедеркальської громади на колінах із квітами у руках зустрічали загиблого військового. Прощаються із Андрієм Ярощуком сьогодні у його рідному селі. Вічна пам'ять захисникові України. Неспокійна ніч у деяких українських містах. Російська армія обстріляла Одещину. Прилетіли дві ракети. Вони влучили у базу відпочинку та деякі приватні будинки поряд. Сталася пожежа, п'ять людей поранено. Також окупанти обстріляли Миколаїв ракетами типу С триста. Влучили по цивільних об'єктах, по Чорноморському національному університету імені Петра Могили та підприємству. Пошкоджені приватні будинки, автівки та газогони у Нікополі на Дніпропетровщині. У Червоногригорівській громаді зачепило місцеве підприємство і недавно відремонтовану Нікопольську трасу. Люди не постраждали. Агресор обстріляв одинадцять населених пунктів на Донеччині. Масовим ударам піддалася Бахмут та Авдіївка. Є поранені та загиблі серед цивільних. Вороги застосували артилерію, танки, урагани, міномети, а також використовували некеровані авіаційні ракети. Нападу зазнали також Херсонщина, Харківщина та Луганська область. Мінус двісті російських солдатів, а ще шість танків, десять бойових броньованих машин, чотири артсистеми, два безпілотники, одна одиниця спецтехніки та п'ять автомобілів. Такі втрати агресора за минулу добу. Найбільших втрат противник зазнав на Харківському та Донецькому напрямках. Збройні сили України відбивають наступи окупантів. На Слов'янському напрямку вороги намагалися вести наступальний бій. Успіху не мали, відійшли. Така ж ситуація біля Спірного у районі Шевченкового. Росіяни завдали авіаударів та наступали неподалік Білогірки. Проте теж відійшли.
Четверо людей травмувались в аварії поблизу села Кам'янки Тернопільського району. Нетверезий кермувальник вантажівки в'їхав у фуру та легковий автомобіль. Постраждали усі водії та пасажир, який був в автівці винуватця Д Т П. Триває слідство. Пожежа на Тернопільщині у селі Коцюбинчики Гусятинської громади загорівся житловий будинок. Вогонь знищив речі домашнього вжитку, шиферне перекриття та дерев'яну обрешітку будівлі на площі п'ятдесят метрів квадратних. Постраждалих немає, причина виникнення пожежі та матеріальні збитки встановлюють. Поліцейські Тернополя розшукують магазинну злодійку. Жінка викрала товар у одній із крамниць. Як вона виглядала, зафіксували камери.
Увага! Працівники Тернопільського районного управління поліції встановлюють особу невідомої, котра скоїла крадіжку. Подія трапилася восьмого серпня в торговому закладі на вулиці Шептицького. Одна з відвідувачок магазину викрала товар. Камери відеоспостереження зафіксували підозрювану. Правоохоронці звертаються до краян. Якщо ви пізнали дану особу або знаєте її місце перебування, телефонуйте за номерами у Тернополі двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто шість дев'ятсот дев'яносто два сімдесят дев'яносто вісім або на лінію сто два.
І ще одного зловмисника теж розшукують. Чоловік викрав велосипед на вулиці Тролейбусній. Більше у відео.
Увага! Працівники Тернопільського районного управління поліції встановлюють особу невідомого, котрий підозрюється у крадіжці. Подія трапилася дванадцятого серпня на вулиці Тролейбусна. Невідомий з під'їзду будинку викрав велосипед. Камери відеоспостереження зафіксували підозрюваного. Правоохоронці звертаються до краян. Якщо ви пізнали дану особу або знаєте його місце перебування, телефонуйте за номерами у Тернополі двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять сімдесят дев'яносто вісім або на лінію сто два.
Дерусифікація триває. Відтак ще одна громада Тернопільщини, а саме Колендянська, перейменує свої вулиці. Тут же придумали, як замінити російські топоніми. Наприклад, вулиця Гагаріна може стати вулицею Лесі Українки, вулиця Жолобок – Тараса Шевченка. І це геть не весь перелік. Усіх жителів громади запрошують долучитися до обговорення. Рятувати чуже життя в часі війни – це особливо гостра необхідність, до якої може долучитися кожен. Для цього можна стати донором. Як це правильно зробити, щоб не створювати зайвої паніки? Дивіться у сюжеті.
Терміново потрібні донори крові для важкопоранених або дітей. Повідомлення з схожим змістом в часі війни просто вірусяться у соцмережах. Але чи справді критична ситуація із банком крові у Тернополі? Йдемо довідуватися в центр крові.
Троє студентів-медиків зранку прийшли, аби стати донорами. Кров здають вперше. Але в період війни, переконані, навіть така допомога життєво необхідна.
Мені здається, кожен свідомий громадянин повинен долучитися, ну, допомогти будь-яким способом, як, ну, якщо потрібно, то навіть кров'ю.
Хлопці розуміють, зараз потреба в крові особливо актуальна. Про це чують навіть від своїх знайомих чи родичів, які зараз на війні.
І вони кажуть, що так потрібно доволі кров зараз нам здавати.
Дуже багато поранених, крові завжди потрібно. І хто що може, то робить.
Але перш ніж прийти здавати кров, студенти довідувалися про потреби. Про те, що можна стати донором, їм розповіли в університеті. Інформацію там перевіряли. Таким чином рекомендують діяти і лікарі в центрі служби крові.
Позвонити на всі телефонні дзвінки, ми відповідаємо, коли краще, як краще, приходьте, там, як вам на протязі попередніх два-три дня вести себе.
Петро Лучанко каже, важливо не створювати паніки навколо браку крові, перевіряти кожне оголошення, яке ви бачите в соцмережах, шукати перше джерело. І обов'язково довідатися у центрі служби крові заздалегідь, чи потрібна саме зараз ваша група крові.
Ми ніяких оголошень від себе не даємо, таких, знаєте, публічних, що треба.
Навіть без оголошень у центрі служби крові побільшало донорів, зізнаються працівники.
Бувають дні, коли є менше, коли є більше, але загалом люди приходять дуже активно, і ми маємо завдяки цьому можливість завжди поповняти резерви, щоб в нас завжди було в нашому банку крові завжди достатня кількість еритроцитів чи свіжозамороженої плазми.
Центр служби крові зараз цілком обслуговує потреби пацієнтів не лише Тернопільщини. При необхідності кров можуть передавати в інші міста. Головне – не створювати паніки, а тим паче її не поширювати.
Простір «Спільно» для діток відкрили при Тернопільській катедрі. Тут малеча може погратися між собою та поспілкуватися з аніматорами. Детальніше дивимось.
Дати діткам все ж відчути дитинство навіть попри війну. Така мета простору «Спільно», який працює при Тернопільській катедрі. Сюди малеча може прийти будь-коли, аби погратися з аніматорами та між собою. Можна тут навіть проконсультуватися з лікарем.
Цей проєкт націлений найперше на дітей. Дуже важливо, щоб діти відчували цю потребу бути щасливими. Вони відчували себе щасливими зараз, попри будь-які обставини, які відбуваються навколо, мати можливість побавитися, мати можливість провести з користю час, бо плануємо дуже багато різних ініціатив, запрошуємо різних тренерів, фітнес-тренер, вокальні тренери, Психологи, які будуть займатися з дітьми, які будуть проводити певні курси, певні майстер-класи, арт-терапії. Дуже важливо, щоб діти, які будуть приходити сюди, відчували себе потрібними, відчували себе щасливими.
А маленьким відвідувачам простору така локація явно до вподоби. Усі весело та захоплено граються між собою, складають кубики, випробовують нові машинки на міцність або ж просто насолоджуються кульками у басейні.
Я був в церкві і побачив, що тут заходять діти, і я вирішив теж зайти.
Як тобі?
Добре. Подобається. Кухня, басейн.
Щаслива малеча, задоволені батьки. Нам кажуть, до вподоби, що при катедрі відкрили місце, де дітки можуть побавитися під час і після богослужінь.
І діти можуть чогось нового навчитись. Ну і батьки теж, я думаю, біля дітей.
Я думаю, що це дуже корисно, коли батьки можуть нормально помолитися, то діти відпочити, погратися.
Відкритий простір спільно при катедрі щодня з десятої ранку по шістнадцяту дня.
А завершимо сьогоднішній випуск незвично. Далі почуємо історію військового із Донеччини Юрія. Ми отримали змогу поспілкуватися із чоловіком просто перед його черговою відправкою на фронт після поранення. Висновок лікарів для чоловіка був таким, що він не може продовжити службу. Але захисник все ж знайшов можливість повернутися на фронт. Каже, хто як не він, хто як не ми повернемо свій дім. А тут на Тернопільщині його чекає дружина і троє діток. І ми всі. Давайте ж послухаємо про боротьбу одного із українських воїнів.
Починалось воно для мене, скажімо так, українська боротьба, це саме зі свободи. Коли ще у нас були, коли Ірина Фаріон приїжджала в Донецьк, були стички тоді ще з комуністичною партією. Потім був «Руський марш», воно навіть є на відео, називається «Драка, «Драка в Донецьку на русском марші», дві тисячі тринадцятий рік. Якось ми намагались завадити, це особисто для тих, хто думає, що війна почалась в дві тисячі чотирнадцятому році з того, що там хтось відмінив якийсь закон про мову. Потім з самого початку поїхав на Майдан, коли ще було два Майдана, на Європейській площі і на Майдані. Перебував там до, ну, мабуть, до середини січня, потім поїхав, коли Майдан начебто став так, ну, нічого страшного не відбувалось, думав з'їздити додому. І планував повернутися двадцять другого січня на День Злуки на Майдан, але в ніч з двадцять першого на двадцять друге батькам підпалили дом, і тому я вже не поїхав, тому що не міг я їх залишити. І вже на Майдан я потрапив вже двадцять другого лютого, саме під час розстрілу. Ну, як говориться, вижив, поэтому нічого ні поранень не отримав. І після вже цих розстрілів вже потрапив я, де вже <laughs> очікували вони бендерівців, вже формували вони За мисливців якісь загони самооборони, вже почали захватувати державні будівлі. Якось так. І ми, ну, спочатку це було просто кулаки, просто палки, ну, коли вже почали завозити саме росіян, тому що, ну, більшість активних людей це були саме росіяни. Тоді вже на, на одному з мітингів, коли за єдність України, тоді нам, тоді, коли зарізали Дмитра Чернявського, в цьому, от, от, саме в той, там я був рядом, я бачив, як його виносили. Ну, а після воно вже у червні вже все. Коли захватили вже навіть міськвідділ міліції на той час, то я вже зрозумів, що все, вже наша влада нас не захистить. І тому вже було прийнято рішення виїжджати і якось приймати участь уже у війні. Отак от трапилось. Ну і в принципі, в Карпатській Січі познайомився з Олегом Куциним, це мій перший командир, нині, на жаль, покійний, слава йому і Царство Небесне. І отак почався мій військовий шлях. Дуже потужна проросійська пропаганда, і це я вам скажу, це було завжди. Це скільки я себе пам'ятаю, там завжди бендери, бендери, коли я навіть ще не розумів, хто такий Бандера, хто такі бендеровці, для мене просто були жителі Західної України. Просто всі, почему-то, що це було за слово, я і не розумів. Потім уже, коли Україна обрала незалежність, тоді вже мій старший брат, він учився в інституті, почав тоді приносити листівки Чорновола, та тільки рух був. І як-то отак от, що туди прилучився вже до українського національного руху. Коли вступив у інститут у Харкові, тоді вже було, що там уже інший рух трохи, там уже УНА-УНСО трохи було, ну вже якось більше. А саме за мешканців Донбасу, Донецької області, Донеччини, тому що Донбас це таке. Знаєте, да, є, є люди там, звичайно, є люди, ну, дуже багато, яким, як говориться, до лампочки. Їм би аби жилось, аби колбаска була, поэтому їм хоч хто їх захватить, вони, ну, самі по собі такі просто дуже величезна маса. Не всі, нельзя сказати, що всі. Звичайно, як нельзя сказати, що всі гарні люди живуть в Західній Україні, ну не всі ж тут. Як говориться, да, багато, але, ну, як говориться, в сім'ї не без урода, просто там відсоток на, набагато вищий. Але тут можна сказати, що і влада винна в тому, що ніякої роботи не проводилось, ні патріотичної, ні виховної. Постійно питання, от це, що нас хочуть загнати в концлагеря, як було в дві тисячі четвертому році, коли розколювали, коли був Майдан перший. Тоді ж теж там ці плакати там висіли, бікборди з поділом на три сорта людей, що ми от там концлагеря, там от будуть, все, оце от Сєвєродонецьк тоді, то, що вони ж там збирався цей шабаш, але ніхто не був покараний, і тому воно тільки продовжало прогресувати. А потім, після Майдану, вже, звичайно, у них Розв'язались руки, і вони там вже виплеснули. Але головні бойові події, все саме був завоз Ростовської області, це однозначно. Ми знали навіть, де були їхні бази. Вони у дитячому таборі, я знаю точно, що були в Грабово під Торезом. Їх туди завозили. Навіть були плани напасть на них, але <laughs> вже не встигли. Ну, як-то отак от. Ну, боротися все одно треба, тому що якщо не боротись, вони заберуть все взагалі. Все. Ну, найбільше, що мене не подобається, це коли от у чотирнадцятому році я побачив те, що, знаєте, от переселенці, я от з ними зіткнувся от в Приморську, великий процент тих, хто переїхав саме на контрольовану територію України, все одно залишились проросійськими. Я завжди їм задавав питання, чому не в Росію? Ну, якщо ну, ви любите Росію, там, якщо ви боїтесь війни, ну чому ви не їдете до Росії? Ну чому в Україну ви їдете? От це, ну, відповіді ніякої, от, що це їхній дім. Ну, так от така у них якась логіка, я не розумію, якщо б... Ну, я ж чомусь не поїхав до Росії, я поїхав до України, тому що, ну, на контрольовану територію, тому що я проукраїнський. Якщо ти проросійський, ну, їжджай в Росію і там якось будуй своє життя. Ну, якось тут, якось не, незрозуміла логіка. Я... Ну, але все одно боротьба триває і буде зараз там. І партизанський рух все одно був там, і розвивається. Отже, як би там не було важко, навіть я знаю людей, коли там навіть ми там, ну, друг не здасть обманути, він і зараз, він теж там був у свободі, він продовжує <laughs> розмовляти українською. Я говорю, ну тебе просто, ну, ну старий ти, говорю, дід, ну все одно такой от он, вот така людина. Поэтому сказати, що там всі погані, це буде несправедливо однозначно. В чотирнадцятому я спочатку приїхав в батальйон «Донбас». Він тоді ще стояв у Петрівцях навіть. Побув там десь пару тижнів, а після в цей час почала «Свобода» формувати батальйон «Січ». І я переїхав, тоді ми були у Межигір'ї. Тоді я побачив, як мешкав наш <laughs> професор. Так от. Після того, коли вже пішло питання, що будемо виїжджати, там було офіційне оформлення потрібно, і вони були, ну, міліцейським батальйоном. І оскільки я був раніше служив, я сім років я капітан карного розшуку, до дві тисячі десятого року я працював в міліції. І вони сказали, що краще не треба. Я говорю, ну, не треба, не треба. І тоді я поїхав до Олега Куцина в Карпатську Січ. Вони тоді стояли під аеропортом, і так я попав туди, ну, вже я особисто попав у п'ятнадцятому році на початку в Піски. Це от перший взагалі такий, що досвідчений опит, зразу в Піски, і зразу почав ходити на небо. Ну, хто був в Пісках, знає, хто таке небо, що таке небо. Там колись там був такий правосектор, легендарний апостол, коригувальник. Ну, на той час там уже правий сектор виходив, у них там свої були питання з дев'яносто третьою бригадою. Ну, а ми потрапили туди вже і почали корректировать і наших, і що, і як. І тоді ще Куцин сказав: ну да, ти отчаянный, потому що сразу туди і сразу на небо, это, ну, это перші такі враження. Перші погибші хлопці наші. Поэтому, ну так, як, що там, що довго розказувати, це, як говориться, <laughs> треба пережити, то перший раз, то зрозумів, про що говорю. Ну, однозначно вам скажу те, що я думав, що там тоді були обстріли, і думав, які це були страшні обстріли, це ніщо в порівнянні з тим, що зараз проходить. То, що було в чотирнадцятому, це, звичайно, ні в які рівняння не йде з тим, що, з тим, що почалось з двадцять другого року. Ну, так, Карпатські Січі якось. Ну, потім вже почалось перемир'я, так зване, і, в принципі, все, ну, майже, майже затихло десь у, у серпні п'ятнадцятого року вже почалось так, уже, ну, скажімо так, дитячі забавки, в принципі. Ну, потім Кримське, там, де загинув той ж легендарний Мисла Мирослав в Кримському. Ну, в принципі, будні, будні, військові будні потім почались до саме от двадцять четвертого лютого. Росіяни вирішили, що битися лобом в оборону нашу вони не стали, поэтому найбільший удар достався пів, півночі і півдню. У нас якось воно, ну, Маріуполь, звичайно, Волноваха, да. А оцей от анклав, вони, ну, Харків, а саме тут вони, ну, не так намагались прорватися, як от зараз намагаються. Але, ну, на той час вони звернули увагу на інші регіони, скажімо так, вирішили краще групіровку оточити, ніж битись лобом в укріпрайон. Поэтому как-то так. У нас було більш-менш на, у порівнянні з іншими регіонами України, півночі, півднем, Харковом, у нас, в принципі, <laughs> можна сказати, було тихо у порівнянні з ними. Поэтому как-то вот так от. Ну, а потім вже почались втрати і вже почали розкидувати з більш спокійних, безпечних ділянок туди, де більш напружена ситуація так склалась під Степовим, прорвали оборону вони. І тоді вже закріпились на Солодкому, і там вже мене і поранило. Ну і після вже там, як там, ну, Солодка знову наша, потім воно і переходило із рук в руки, але, в принципі, фронт там не, не, не просунувся. Поэтому, ну, вже чотири місяці тільки лікарня. Ну, поранення отримав після того, як росіяни спробували просто, я так розумію, розвідку боєм. Короткий бій. Ми від, спочатку нас відсунули від наших позицій, потім їх відбили. І, в принципі, вже все закінчилось. Я йшов збирати свій підрозділ, який розсіявся. Ну, не всі, скажімо так, рвуться в бої, на жаль.
Ну і тут почався мінометний обстріл. Просто не почу... Хоп, як будто ногу, ногу, знаєте, просто перестав відчувати. Такої, щоб гострої болі навіть не було. Я думаю, просто вибило і все. Ну, і тут, ну, потім подивилися там, ну, осколок пройшов на виліт, кость не задів. В принципі, судини не задів серйозні, бо я не знаю, як би там, як воно це відбувається, коли серйозні поранення, як вивозять. Ну, в принципі, вивезли швидко. І все, потім Курахова, Дніпро, Львів, Трускавець. Потім знов поїхав на фронт, і знов мене потім через пару днів, ну, така система, на жаль. Зараз, я, я думаю, ні одного в мене це проблема, що це просто от ти відлікувався, гострий момент пройшов, і тебе відправляють, і треба знову їхати на фронт у будь-якому разі, тому що у тебе закінчується відпустка реабілітаційна, і тебе треба, треба їхати туди. Я туди приїхав ще на милицях. Ну, командир подивився, знов мене відправив в госпіталь, і от знов пів-, півтора місяці вже в Тернополі я пролікувався, і вже видали бумагу, що все, начебто, ну, непригодний до строєвої служби, но я, ну, позвонив комбату, пояснив ситуацію, він сказав, що для тебе знайдемо місце, будеш, будеш навчати молодих. Так що от їду на фронт, передавати досвід, який є. Поэтому, хоча, в принципі, як <laughs> дружина, ти що, не навоювався ще? Ну, якось так. Коли дважды станеш бездомним, ну, сколько можна убегать, знаєте, чесно. Сколько можна біжати? А хто повинен? Тернополяни чи львів'яни нас захищать? Поэтому я, как говорится, поки є сили, будем, будем бороться. Там і брат мій рідний в цій бригаді воює, поэтому якось воно вдвоєм зручніше. Отак от. Тому що мені дуже, знаєте, так образливо, коли я бачу деяких переселенців тут, чоловіків. Ну, якось так, і конкретне питання, їм ще не подобається, що їм роблять зауваження за російську мову. Я теж виріс, я не як Ірина Фаріон, звичайно, розмовляю на українській мові, але хоча б намагаюсь, хоча б намагаюсь. А деякі, от ми переселенці, от давайте, от, бойтесь нас тут, или цілуйте нас, я не знаю. При цьому хлопці Західної України гинуть там, а ви тут. Ну, для мене це дико просто і неприйнятно. Поэтому для мене не стояло питання. Якщо б, звичайно, комбат сказав, що ні, все, тому що я буду тільки заважати, я розумію, що вже не той. Ну, але якщо я можу щось виконувати, хоч якусь роботу, то, в принципі, я був готов з самого початку. Так що там не стояло питання, хочу, не хочу. Возьмуть, не возьмуть, було більше питання. Поэтому, коли сказали, що згодишся, Як говориться, тяжко, звичайно. Ну, а що, а кому легко? Кому, кому хочеться їхати? Нікому не хочеться їхати. У всіх є родини, нікому не хочеться ні умирати, ні калекою бути. Ну, ну комусь треба це робити, поэтому. А хто за нас? Хто повинен відбувати мій дім замість мене? Побажав би все ж таки зрозуміти, що це йде війна, і війна з дуже серйозним ворогом. І тому, коли деякі говорять, що там уже победа не за горами і все буде у нас хорошо, очень швидко так не буде. Що треба це зрозуміти. Війна, може, вона вже обпалила всю Україну. Поэтому сказати, що вони там десь, як було до двадцять другого лютого, там десь хтось щось воює, а у нас все мирно, зараз, бачите, б'ють по всім городам. М, Просто зрозуміти для себе, що це все-таки війна. І м, як і коли вона закінчиться, це залежить від того, як вся Україна буде напружуватись заради перемоги, а не тільки там я, ви, там два-три чоловіка, щоб всі це зрозуміли. І як для Західної України я би побажав би більше берегти свою ідентичність і менше слухати цих переселенців, тому що дуже багато такої мерзоти наїхало, що просто і не думати, що там всі такі, чомусь вони думають, що хтось чимось винний їм тут, що вони не хочуть напружуватись, воювати не хочуть, навіть українську мову не, <laughs> не хочуть навіть намагатись вчити. І починають русский мир експортувати сюди. От це от, щоб це потім не стало проблемою. Зараз Галичина – це серце, це підтримка, це стіна, яка підтримує фронт. Поэтому це такий хаб для всіх пола-, ну, поранених. Тут дуже величе-, велика кількість поранених, саме Львівська, Тернопільська область. Поэтому, говориться, треба бути додов-, готовим до довгої кровопролитної війни, готовим і не розслаблятись, скажімо так. Ну і все буде Україна.
Що ж, на цьому у мене все. Вам бажаю лише позитивних новин, вдалого вечора. Бережіть себе і Україну.